Наші дорогі, сміливі,
Незламні,
непереможні, найкращі воїни Збройних сил України.
Вітаємо вас зі святом!
Дякую за можливість навчатися та ходити до школи. Дякуємо за світло і тепло, за їжу на столі,
За можливість прокидатися у себе в ліжку.
За можливість гратися, спілкуватися з друзями.
І займатися спортом.
Бажаємо всім захисникам здоров'я,
незламності духу,
Вдалих наступів
і надійного тилу.
Хай вас оберігає Матір Божа.
Хай Всевишній боронить вас від біди і куль,
від страждань і негоди.
Віримо, що у наших домівках запанує радість від перемоги.
Віримо, що відбудуємо наші міста і села,
електростанції та водогони.
Мости і школи повернуться діти. Хочемо, щоб ви були здоровими і якнайшвидше повернулися додому.
Щоб матері не втрачали своїх дітей.
Щоб на обличчях малюків сяяли посмішки.
А наші рідні, що повернулися з-за кордону.
Знаємо, що наші Збройні сили непереможні!